Можна було б показати це відео вам, коли вже повністю буде завершена робота біля нашої грубки, коли буде пофарбовано, коли буде розшита плитка, будуть зняті хрестики, вимита плитка всередині. Але я себе знаю, що це відео можна чекати цілий рік. Тому дивимося зараз. Як каже мій коханий Олексійович, що немає нічого більш надійного, постійного і довготривалого, ніж тимчасове.
Да.
Залишайтеся з нами, зараз все побачите. Привіт, привіт! Привіт, привіт! Привіт, привіт!
Привіт, привіт!
Петрук агенція в ефірі. Коли всі вже тішаться теплом, коли вже всі підключають всі, які там тільки можливі вдома, опалювальні прилади, засоби, ті, хто вже палять свої пічки, грубки, п'єци, Петрук агенція, як то кажуть, у тій басні про стрикозу, літо красне проспівала, не вспіла й зоглянутися, як наступила. Ну, по крайній мірі, ще не зима, але вже осінь. І ми тільки-тільки розпочинаємо готуватися до опалювального сезону. Отже, на календарі 15 жовтня, і Олег Олексійович лише сьогодні буде намагатися розпочати доводити до ума нашу грубку. Хто дивиться наші відео, той пам'ятає, що я розказувала, що ми минулу зиму зимували тут у нашому шале, який колись був нашим магазином, баром, і ми його перебудували, зробили в ньому одну половину відвели для нашого робочого місця і одну половину відвели для нашого проживання, тому що опалювати той величезний будинок, який у нас стоїть в нашому дворі, нам, ну, нереально дорого. І тут Олег Олексійович побудував грубку. Колись це був просто перестінок, він тут вирізав ось таку пройму і побудував грубу. Якщо я знайду десь фотографії в телефоні, як воно це тут було, і покажу вам сам процес, бо ми знімали це все, але навряд чи телефони чистяться, бо інформації дуже багато.
Навряд чи я знайду десь, як вона будувалася, ця грубка. Але дуже гарно вона себе показала, дуже гарно вона себе спрактикувала. Я думаю, що у цьому відео, якщо ви дивитеся до кінця, то Олег Олексійович розкаже, як і що тут в цій грубі побудовано, чому вона гріє нам, одна груба гріє абсолютно все приміщення, яке має 52 квадрати, і навіть половина цієї площі має ще й теплу підлогу. Тому поки що не буду йому заважати, нехай працює, бо, знаєте, ну як ото, як корабель назвеш, так корабель попливе. Хай спочатку все розміряє, все тут налагодить, а далі я вже буду все розказувати, що та як ми будемо робити. Отже, робота рухається. Олег Олексійович працює. Осік йому допомагає, звичайно, бо без Осіка тут нічого не відбувається.
Анна Григорівна контролює.
Ну, при правильній розстановці робочих бригадир не працює, а контролює, а як же ж? Всіх розклала по своїх місцях. Шкода, що дуже довго розкладала. В принципі, ця робота мала бути зроблена в минулому році ще. Отак воно було задумано, що це так воно тут буде. Але, знаєте, якісь є обставини, які важливіші за нас. В минулому році ми почали палити тут, у цій грубі, уже 29 вересня розпочали опалювальний сезон. І отак, як воно все було свіже тут, через то воно, подивіться, і воно й полопало, порепало, тут все повідпадало, бо Олег не вспів ще доштукатурити, як я вже почала розпалювати, бо холодіна була, все мокріло, все цвило. Тому вирішили, що плитку класти не будемо, а розвесниться, перестанемо палити, та й тоді покладемо. І отак розвеснілося вже, слава Богу, до 15 вересня, чи жовтня, верніше, єлі розвеснілося. Але нарешті вже, скажімо так, дійшли руки до цієї роботи. І зараз ця робота вже нарешті закінчиться, нарешті воно вже стане таким, яким воно мало бути ізначально. Повірте, що стеля ще не натягнута, мала бути натягнута ще минулого року. Ну, ми туди голову не піднімаємо, нам не заважає. Так що нормально. Колись і до стелі дійде черга. Отже, плитку брали у Бершаді. Плитка спеціальна для груби, якась жаростійка там, чи як вона там називається, точно не скажу вам, не знаю. Але спеціально для груби. Один квадратний метр цієї плитки, по-моєму, що 680 гривень.
Клей, я вже казала, 270 чи 280, я вже навіть і забулася. Ну, в общем, оце поставити оцих дві полосочки тут і плитки, і мішок клею. Це ми заплатили, по-моєму, щось там 1300 гривень, да, за оце. Тому якби почати обкладати всю грубу, ну, можете собі уявити, скільки обійшлася б груба. А так, цю грубу, яку ми будували, ми будували її із беушного кирпича. Єдине, що купувалося, це цей вогнетривкий кирпіч, чи цегла, вірніше. І то Олег їхав якось до мами, щось чи віз її, чи за нею, і зайшов у будівельний магазин мамі взяти мішок цементу. І каже, дивлюся, в Ободівці, дивлюся, вогнетривка цегла стоїть. По чому це вона була? Тоді, коли в Бершаді була по 40 гривень штука, то в Ободівці в тому будівельному магазині, тут в центрі біля автовокзалу, вона щось по 16 чи по 18 гривнів за штуку була. І це він нежданно-негадано 50 штук тієї цегли взяв. Оці дверцята, це ми купили сюди, і дві кагли нам треба було. Знаєте, що таке кагла, як ще там можна на них казати? Затула можна казати там. Дві затули, дві кагли в нас ще стоїть у цій грубі. Одна на літній такий розжиг, і одна вже, власне, коли вже випалюємо, тоді вже закриваємо її. То це одну ми купили у Наума у Бершаді в магазині, другої не було, то другу Олег з металу зварив сам. Оце, в принципі, і все, що ми купили на цю грубу. Так як в нас тут груба була, то дверцята у нас були з тої груби, колосніки були з тої груби, плита була з тої груби, плитка якась залишилася після того, як Андрій обкладав ванну. Поставив ту якісь обрізки, обгризки туди всередину, де плита. Тобто, ну, майстер у мене працює за їду, і купляли, що це ми цемент купляли ще, да, для того, щоб обкладати її. Бачите, вона в нас зроблена типу під декоративний камінь розшита. Це ми навчилися такий дизайн робити, коли були у Сатанові в санаторії, там у них все в такому дизайні зроблено. І це ми так собі її зробили для того, щоб зекономити на плитці і поскоріше, і подешевше, скажімо так. І мені подобається, що вона біла, питань немає, коли треба, чи водоволосійкою, чи вапном помастила, і ніяких проблем немає з цим. Отак, то така маленька історія, продовжуємо працювати далі. Так, відео почали 15-го, а будемо закінчувати 17-го.
17-го, бо не стало клею.
Да, бо ми не думали, ну, не розраховували на те, що нам прийдеться тут оце все вивалювати.
аж до цегли і все по-нановому перекладати. І там у нас ще всередині було трошечки було завалилося, не знаю, бачите ви там, не бачите. Було завалилося, ну, типа якийсь там, ну, коротше, що я вам буду розказувати, як я в цьому ні чорта не понімаю, щоб вам щось там розказувати. Так, Олексійович, ну хоч два слова обіцяли розказати про грубу.
В общем,
Що за груба?
розказує. Це грубка. У нас в селі такі грубки не строять. Це я експериментував і зробив таку грубку. Це двокупольна грубка. Гріє не юхтами, а куполами. Ось закінчується перший купол і ось починається другий купол. Вона гріє, починаючи від самої підлоги, десь на метр від грубки підлога тепла. Ну, так казати, що босим стояти, то ноги пече. Оце такий принцип роботи. Грубка дуже проста у використанні, горить все, що може горіти. Кидаємо пні, кидаємо дрова грубі, оце для неї вещь. Так що, кому треба, обращайтеся.
А на що там дві кагли ми шукали?
Допоможемо. Значить, дві кагли. Одна кагла йде на літній розпал.
Кагла — це затула.
Да, затула чи шимбер. <laughs> Хто чи шибер, хто як говорить.
Шибер.
Значить, одна йде на літній розпал. Коли ми тільки розпалюємо грубку, ми відкриваємо каглу, воно прямою тягою прогрівається чуть-чуть, закриваємо каглу і починається рух газів. Значить, гази рухаються яким чином? Ось тут горить, гази піднімаються вверх до купола, впираються в перекриття першого купола, тоді нагріваються ті, що нагріваються, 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 ці вже нагріті опускаються вниз, внизу там іде ход такий, типа юхта, і піднімаються в другий купол. В другому куполі такий самий принцип. Вони йдуть аж до самого верху, нагріваються, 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 тоді вже ті, які остигші, опускаються вниз і виходять на димоход.
Таким чином працює ця грубка. Кирпіч,
Цегла.
Цеглу ми ставили не таким чином, а ставили на пів кирпича, не в четверть кирпича, а ставили в пів кирпича. Що це дає? Дає то, що раз її нагріли добре, і вона до весни буде вам тепла. Що тримає краще тепло і працює таким чином.
Що ми, ну, буває, що й кожен день не палимо.
Да, буває, що кожен день не палимо, тому що нема потреби. А як розпалить кожен день, то буває так жарко, що, <laughs> да, що спати не.
<laughs> Нам в тому куткові можна задушитися там.
Да, що задушитися можна. Так що старалися в минулому році вже тако старалися зранку пропалити, щоб ночі було чим дихати.
Да. Да, поки ми туди засуваємося в той куток, щоб трохи там вистудилося.
Да.
Це при тому, що я ще раз повторюю, що стеля в нас нічим не утеплена.
Тут це. Да, стеля в нас отлично. Вентиляція, да, видно шифер.
<laughs> На горіще. Зато в нас ніколи снігу не буває на цьому, він зразу розтає.
Да, на шиферові снігу не буває.
<laughs> Ні.
Якщо утеплена хата, то це грубка несносима.
Да, ну пішли ще покажемо з тої сторони кагли ті.
Да. Значить, показую, це шибер для літнього розпалу. Ось ми витягнули. Альонка розпалила. Поки вона там розпалила, я пройшовся, вона вже кричить: "Закривай", закриваємо. А це,
Ні, ну ми відкриваємо два зразу, два верхню.
да, відкриваємо два. Цей відкритий постійно. Тоді вже як випалили, вечором лягаємо спати. Цей закрили, закриваємо його повністю, тому що там є дирки для чадних газів, якщо вони є. І це ось тут внизу знаходяться двоє дверчат, щоб забирати сажу із верхнього, із нижнього купола. З верхнього купола знаходяться з тої сторони. Значить, я ось подивився, сажі фактично ноль. Там трошки моя Григорівна, скільки я з нею сварюся, палить бутилками, то бутилка розривається, і там вона полетіли туди. То я бутилки <laughs> подоставав і працюємо далі.
Така зверху, чим вона оброблена.
Зверху ми обробляли декоративним кирпичом <laughs> камнем. Значить, раствор три цементу, три піска, один цементу і, ну, десь на відро кидав таку жменьку, дві клею, це що плитку клеїти, щоб для пластифікації. Обкидав, губку взяв, просту мочалку, щоб посуду мити. Чик-чик-чик-чик-чик, зробив рельєф.
Розшивкою розшив, і от така концепція.
А яка її десь тут ширина? По-моєму, 2 метри на скільки? Я щось не пам'ятаю.
Значить, метр 80, по-моєму, на.
Метр чи на 90?
Ні, на 60 чи на 70.
З цієї сторони тут нема нічого взагалі.
Да, з цієї сторони у нас собі отака грубка і це.
Отака. Так вона виглядає.
Значить, приміщення це обігріває повністю, жара неймовірна.
Все. Осік наш завжди спить ось отут того, тому що,
Да, ось тут спочатку, якщо не нагрілася, то спить тут, а тоді вже як нагрілася, то спить тут. Підлога ось тут, в цьому районі до кроваті, ось до кінця крісла, от тут вся підлога гаряча.
ну да. Аж ламінат повистрілював воно.
Да, аж ламінат повистрілював.
Така підлога від неї гаряча.
В общем, така грубка.
Дуже ми нею довольні, ну просто жесть. У нас, хто знає, хто ходив до нас сюди в магазин і в барік, знає, що в нас тут було, ну, порівняно з іншими було тепло, але що я скажу, сидіти цілий день в магазині мені було не дуже комільфо, тут ну, прохолодно, а зато зараз це щось із чимось. У нас тут територія 52 квадрати, і, боже, якщо на дворі хоча б є пару плюсів, тут втриматися не можна, така жара.
То вже втримати. В общем, у нас на господарстві є дві такі грубки. Одна це велика, така гріє тут, і одну ще я поставив теж двохкупольна у нас у ванні. В хаті.
Да, то маленька така, міні.
Да, вона маленька, але теж вся ванна, підлога тепла і гріє одну кухню і другу кухню, теж вона обігріває.
Да. Ну що, Олексійович?
Що?
Не знаю, як це ти вже такий розумний мені вже попався, такий вже руцькаць, бо це він собі сам придумав, сам собі намалював.
Ну, бо ти молилася. <laughs>
Кожний ряд цієї груби був розмальований у блокноті, вирахований, все описано. І тоді він кожен поставив ряд, перегорнув листок блокнота, поставив ряд, перегорнув листок блокнота. Отак будувалася ця груба. Дуже, ми знаєте, ми дуже переживали, чи воно нам нагріє це приміщення, але тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> навряд чи я захочу вернутися вже на зиму до хати, наверх туди.
Поставимо там ще таку грубку та й переберемося.
Да, то вже зять як прийде, хай ставить.
Ну. В общем, кому треба, то звертайтеся.
Найме тата. Так. Казати, щоб підписувалися на наш канал, казати, щоб ставили лайки талановитим рукам мого чоловіка не буду, бо я тільки це скажу, та вже починають відписуватися. Ну і ідіть к єбені маті за кораблем, <laughs> ті, хто не з нами. Спасибо тим, хто дивиться. Тепла вам найперше у ваших душах і серцях. І діліться з ними, з цим теплом, і з тими, хто вас оточує. Пока-пока.